Всім привіт! Знову починається сезон застуд, і тому ми знову розповідаємо про імунітет. Я вже трішечки торкалась цих питань в своєму відео про загортання, і ви можете передивитись, але ж сьогодні я хочу докладніше розібратися, що таке імунітет, як він працює, чи можемо ми на нього вплинути своїми вправами чи способом життя, чи потрібні нам якісь добавки у вигляді вітамінів та мінералів, і що таке міцний імунітет, чи потрібен він нам і що це таке. Треба розбиратися, і я думаю, що ви всі знаєте, що імунітет – це система захисту, захисту нас від чужих, тобто від інфекцій, від бактерій, вірусів та паразитів. І коли потрапляє ця інфекція в наш організм, то там вона зустрічається з вумними клітинами нашого імунітету, з Т-лімфоцитами. Вони можуть розрізняти, хто тут чужий, а хто свій. І під чужих розробляти антитіла. Це такі маячки, які самостійно примагнічуються до тих клітин, до тієї інфекції, на яку вони розроблені, і так її мітять. А вже сильні клітини нашого імунітету, коли побачать цих помічених чужих, вони їх знешкодять. І чим скоріше ми розробимо антитіла, тим скоріше ми впораємося з цією інфекцією. І насправді наш імунітет може розробити антитіла під будь-яку інфекцію. Тільки інфекція буває така, що може нашкодити нам скоріше, ніж ми виробимо ці антитіла, тому було добре познайомити наш організм з нею заздалегідь. І тому ми вигадали вакцинацію. І показуючи імунітету якусь частину цієї інфекції, він виробляє антитіла на неї, і в нас з'являється досьє на цю інфекцію. І коли вона насправді потрапить в наш організм, ми вже знаємо, що з цим робити, тому що в нас є антитіла, і ми дуже швидко можемо її виявити і впоратись з нею. І виявляється, що наш імунітет буде тим сильніший, чим більше він бачив хвороб, чим більше він болів, хворів. І так, тобто, якщо вас ізолювати і не давати вам хворіти, зустрічатися з інфекцією, то зустрівши її вперше, ви можете занадто важко перехворіти, занадто довго. Тому що так, кожна інфекція мутує, і кожен рік ми знов хворіємо, тому що інфекція змінилась. Але ж оскільки ми знайомі з її останньою версією, то ми можемо не так багато часу витрачати, щоб там трішечки змінити ті антитіла і все ж таки впоратись з цією інфекцією. Тому, якщо, наприклад, взяти якісь племена, які живуть в ізоляції, в дуже чудовому місці, з доброю екологією, з здоровим способом життя та харчування, коли туди приходять якісь дослідники чи колонізатори і приносять з собою свою інфекцію, свої віруси, які вони, можуть, навіть і не помічають, що вони зараз носії цієї інфекції, це може вбити цих людей Насправді з нормальним імунітетом, але ж їх добрий імунітет був розрахований на ті інфекції, з якими вони жили, з якими вони зустрічались. І нова інфекція може їх навіть вбити. Тому ми зрозуміли, що для міцності нашого імунітету потрібно більше хворіти, більше знати інфекцій. А ось те, як ми хворіємо, тобто коли ми відчуваємо нежить, слабкість, поганий настрій, температуру, нам хочеться лягти десь в куті та померти, все це робить наш імунітет з нами, не інфекція. Тобто це наша імунна реакція на інфекцію. І чому ж вона така? І чому хтось хворіє важко, а хтось ні? Насправді тут є дві мети у нашого імунітету. Перша – це локалізувати цю інфекцію, тому він робить цю запальну реакцію, оточуючи інфекцію. Наприклад, якщо вона потрапила через слизову воздушно-крапельним шляхом, то треба цю слизову якось ізолізувати, тому там робиться набряк і погіршується кровообіг, щоб інфекція не розповсюджувалась далі і не треба було її по кутам шукати. І там вже йде своя боротьба. А ось все це неприємно, що ми відчуваємо, коли слабкість, поганий настрій, температура, все це зроблено для того, щоб ви лягли в ліжко і не витрачали енергію на зайве. У нас же постійно є робота, дедлайни, обов'язки, нам ніколи хворіти. Але ж в цьому сенсі треба дати більше енергії для нашої імунної системи, щоб вона займалась всім цим, а не розпилятися на інше. Ну і ще це видовий захист, тому що якщо ви встали та пішли працювати, ви несете цю інфекцію до інших. А навіщо вона їм потрібна? Треба лежати, одужати і потім вже йти на роботу. Ну так, ось вся ця реакція, як ми хворіємо, пов'язана з запальною реакцією нашого імунітету, щоб укласти нас в ліжко та локалізувати цю проблему і тільки її і займатися. Але ж все одно вона може бути більш міцно виражена або ні. І ми побачили, що іноді ось ця запальна реакція імунітету може нас вбити, тобто не сама інфекція під час ковіду, що у деяких людей запальна реакція була занадто виражена, і вони через це помирали. І це було тому, що імунних клітин в їхньому тілі багато, і в них міцна реакція, міцний імунітет насправді. І так було, тому що багато старих клітин, вони заважають новим працювати. І, наприклад, дуже короткий, непотужний стрес може оновити наш імунітет. Якраз про це я і розповідала в відео про загортання. Як загортання допомагає зміцнити наш імунітет. Насправді, під час стресу в нас може бути боротьба, тому і рани, а це відтвір для інфекції. Тому під час стресу вся кров йде на периферію, щоб там боротися, щоб м'язи працювали, щоб шкіру захищати, якщо через рани хтось потрапить к нам. І ці клітини повинні боротися, але ж там можуть бути старі і зайві. І ось якраз стрес і гормон стресу кортизол допоможуть тут, тому що кортизол буде шукати глюкозу, щоб більше палива зробити для нашої роботи, для нашої боротьби. І нову глюкозу він може знайти, порушивши протеїни, білки нашої крові на глюкозу. І більш доступні там будуть якраз клітини нашого імунітету. І якщо це короткий стрес, то кортизол порушить якраз старі, які вже заважають молодим клітинам працювати. Але ж якщо це буде довгий, потужний, хронічний стрес, то все буде навпаки. Там вже всі імунні клітини підуть в паливо, і це пошкодить, нашкодить нашому імунітету. Тому для нас важливо, що короткий непотужний стрес, як тренування або загортання, коли ви буквально на півхвилини обливаєтесь холодною водою, або стрибаєте в проруб, або ви бігаєте десь 20 хвилин і у вас вже не вистачає глюкози, треба більше палива, тоді з'являється кортизол, який починає шукати, де там можна ще глюкози тієї намутити. І так ми постійно оновлюємо клітини нашого імунітету. Але ж якщо у вас буде все ж таки потужний і хронічний стрес, то ви вже будете, ваш імунітет не буде встигати оновлюватись, ви будете в цю топку кидати повністю все, і старі, і нові імунні клітини. Ми зрозуміли, що наш імунітет міцніше завдяки тому, що він бачить багато інфекцій, тому ховатися від них нема сенсу, що йому дуже допомагає короткий непотужний стрес і навпаки дуже шкодить довгий і потужний і хронічний стрес. Що ще може нам тут допомогти? Насправді спосіб життя не тільки як тренування, а ще й харчування. І тут не про вітаміни та мінерали. Ні, вітамін С і чай з лимоном тут не допоможуть. Так, чай з лимоном – це добре під час ви хворієте, тому що вам потрібно більше рідини вживати. І з лимоном вона буде чи ні, насправді неважливо. А вітамін С – це зовсім інший вітамін, так, це антиоксидант, який допомагає нашій печінці метаболізувати деякі хімічні речовини, які вже відпрацювали в нашому організмі, і щоб їх вивести, треба їх порушити. Ось, наприклад, кофеїн – така речовина, і коли він відпрацював, печінка його порушує завдяки вітаміну С і потім виводить із нашого організму.
Вітамін С ще впливає на структури нашої з'єднувальної тканини, нашої шкіри, насправді і кісток, і всіх з'єднувальних тканин, саме тому його гострий дефіцит викликає захворювання, при якому починають навіть зуби випадати. Ми пам'ятаємо все це з історії, тому що порушується саме коріння зубу. Це з'єднувальна тканина, відкриваються старі шрами, тому що це теж з'єднувальна тканина, яка просто розчиняється, коли не вистачає вітаміну С. І він тут не допоможе ні цинк, ні вітамін Д, де ще і в великій кількості не захищають нас від хвороб. Ви все одно будете хворіти. Гостра реакція на хворобу буде тому, що ви не оновлювали свій імунітет і у вас недостатньо тренувань. Саме вони вам потрібні. І тренування повинні бути невиснажливими, щоб ось цей стрес був помірний. Що ще може в харчуванні насправді допомогти? Це щоб там було небагато цукру. І ми знаємо, що у людей, у яких є цукровий діабет, в них можуть з'являтися навіть гангрена, тобто рани, які не загоюються. Не загоюються вони тому, що туди не може дістатися наша імунна система. Під час, коли в нас багато цукру в крові, в нас збільшується кількість інсуліну, а інсулін впливає на деякі клітини, які дуже швидко діляться, стимулюючи їх на відновлення. Тому що в нас є інша хімія, називається інсуліноподобні фактори росту. Це те, що виділяє наш мозок у вигляді соматотропного гормону, гормону росту, і він потім розділяється на ось ці інсуліноподібні фактори росту, але ж вони подібні інсуліну, і тому їх там може бути якраз стільки, скільки потрібно, але ж коли з'являється багато інсуліну, то клітини плутають його з інсуліноподібними факторами росту, які стимулюють їх на відновлення і починають завдяки інсуліну відновлюватись просто безкінечно. І найчастіше це впливає на епітелії наших капілярів, які просто заростають новим епітелієм і тому вже не можуть пропускати кров на периферію. І коли людина пораниться, то через такі капіляри, які просто заросли епітелієм, кров не може дістатися до тієї інфекції, до тієї рани, щоб її загоїти, і це може закінчитись прям гангреною і ампутацією кінцівки. Тому, коли у людини високий цукор, як слідок високий інсулін, це погано впливає на наш імунітет.
І для нас важливо, щоб ще й не було дефіциту калорій. Тобто іноді люди роблять це навпаки і голодують, або інтервально голодують, наприклад, їдять один раз на день. І коли весь останній час вони живуть, витрачають глюкозу, вона стає дефіцитом. А нашому мозку постійно потрібно, щоб оновлювалась глюкоза, він дуже енергозатратний. І це для нього стрес. Тому виділяється більше кортизолу. І це стає хронічним стресом, тому що людина так постійно харчується, в такому дефіциті знаходиться. Тобто для нас як збільшення калорій буде важко відображатись на нашому імунітеті, так і критичне зменшення буде теж таким стресом, який може погіршити наш імунітет. Тому, якщо у вас є достатньо помірних тренувань, які роблять виклик для вас, але ж не виснажують вас, тобто ви після тренування будете відчувати притік енергії, посилення, а не навпаки. Дуже важливо, щоб у вас був нормальний сон і не відбувався хронічний стрес та виснаження, щоб у вас було харчування, в якому буде і достатньо калорій, але ж не буде перебільшення калорій та глюкози, щоб не підвищувався інсулін. Тобто режим тренувань та відпочинку тут дуже важливий. Те, наскільки багато стресу і хронічного стресу в вашому житті, в вашій роботі, теж на це вплине насправді. Ну і я думаю, що я змогла відповісти на питання, чи потрібен нам міцний імунітет, що ми насправді не дуже розуміємо, що таке міцний імунітет, і міцний імунітет – це той, який побачив багато інфекцій, і в нього є досьє на всю цю інфекцію. Він скоріше впорається з новою зустріччю. Сподіваюся, вам було цікаво. І якщо у вас залишились питання, залишайте в коментарях. Дякую.